Ставте лайки, пишіть коменти та переходьте за посиланням в описі на наші різні ресурси.
I got your BCU. When we were coming up, it was on its right lateral limit. Here, it just left it. Coming across now. Here's your BCU. It's right there in the center. You see it?
Yes, sir. Last one.
Yeah, it was perfect.
Yeah.
Come back on him. Always pushing him to get a solid tone, super elevate, nice and slow.
Oh!
Like it lost it for a minute.
We'll take it.
Ти виходиш на вогневий рубіж і стаєш, як я, в яму.
Up there, or sorry, in the pits as I was.
Ти маєш ПЗРК та стрільця позаду себе, який буде допомагати тобі з наведенням на ціль та захопленням літака, коли ви будете стріляти. Ви повинні зайняти вогневий рубіж. У нас є джерело живлення, яке є тренувальним. У тебе буде BCU, блок охолоджуючої рідини батареї, який буде забезпечувати живлення ракеті, поки вона буде тут. Він також забезпечуватиме аргоном, який буде охолоджувати ракету. Ти готуєшся, приєднуєш блок живлення, дивишся через приціл, знаходиш літак. Коли ти побачиш літак, тримай ліву руку попереду на кнопці блокування. Іншу руку тримай на перемикачі SNA. Знайшов літак, побачив його та спостерігаєш в прицілі. Потім ти повинен підняти установку, активувати її, натиснувши кнопку вниз і всередину на перемикачі SNA. Перемикачі безпеки та активації. І як ти чуєш зараз, ти бачиш динамік, який видає звук, щоб ти відстежував літак. А це датчик голови, який буде вібрувати на твоїй щоці, щоб ти відчував цей звук, навіть коли навколо шумно від пролітаючих літаків та звуків пострілів.
Sometimes it's loud, aircraft flying by.
Possible gunfire in the background, so you're going to hear those two things going off.
Ти відчуваєш ці два датчики? Це вже було під'єднано.
This NICAP won't last very long. It's pretty much dead. So you've seen the aircraft, and the reason you activate on clear blue sky, you're going to take your sights, you're going to put them above, below, side to side on the aircraft, and activate on that clear blue sky.
Так, ти спостерігаєш літак, активуєш пристрій, наводячи на небо, прицілюєшся, можеш підняти установку вище, нижче, повернути із сторони в сторону на літак та активувати її на фоні блакитного неба. Для чого ми це робимо?
The reason for doing that is you want this weapon tracks with negative UV and IR light, so you want to get the clear picture to set the tracker on, so that way as you look at the plane, it's tracking that negative UV light or the light that the plane is blocking out.
Для того, щоб ця зброя відстежувала негативне ультрафіолетове та інфрачервоне випромінювання. Тобто, тобі потрібно якісне зображення, щоб включити трекер. Коли ти дивишся на літак, система відстежує негативне інфрачервоне випромінювання або випромінювання, яке блокується літаком, що допоможе нам захопити ціль.
So that's how that helps you acquire that target. So once you've, again, tracking, activate clear blue sky, safety and actuator switch.
І так ще раз. Спостерігаємо ціль, активуємо систему на фоні блакитного неба, вимикаємо запобіжник, прицілюємось, спостерігаємо, як літак наближається.
You're going to sight in, you can see the aircraft coming. I'll quiet that down so you're going to sight in on that aircraft.
Ти повинен навестись на літак, навести приціл так, щоб цілик співпадав із кільцями дальності, помістити літак прямо в це кільце.
You're going to put your rear sight reticle, match it up with your range ring. You're going to put the aircraft straight into that range ring.
Далі супроводжуєш літак і чуєш сигнал, який лунає з динаміку.
So you're tracking the aircraft, and you're going to hear the tones come on. You'll be able to tell the difference between the tone of a tracked aircraft if it's untracked.
Як тільки ти почув цей звук, ти повинен взятись тут і натиснути кнопку розблокування.
And once you hear that tone, you're going to up here, press that uncage button.
Для чого призначена ця кнопка?
What this uncage switch does is allows this seeker head right here in the front.
Вона фіксує кут головки самонаведення, щоб він співпадав із напрямком прицілу.
Right now, it's at a fixed angle with the sights, so it's not moving at all.
Тобто, до натискання головка не рухається. Як тільки ти натиснув цю кнопку розблокування, головка самонаведення починає відстежувати ціль незалежно від ракети, самостійно.
Once you press this uncage switch, it's going to allow that seeker head to track independently of the missile. So this little gyro up here, the seeker eye is going to be looking around looking at that aircraft.
Всередині маленький гіроскоп, ГСН супроводжує ціль. Чому це відбувається?
The reason for that is you need to super elevate this missile upwards so that
Тобі потрібно підняти повище установку догори, щоб коли ракета вистрелить, пусковий двигун виштовхне її з труби, після цього він від'єднається, а маршовий двигун вступить в дію.
you need to super elevate this missile upwards so that when it fires out, that launch motor is going to push it out of the tube, and then the launch motor will detach, and the flight motor will kick in.
Це буде приблизно 8 метрів, як ракета почне вільний політ, з моменту відділення стартового двигуна та запуску маршового двигуна.
So there's about 9 yards where this missile will be free floating in the air between the detachment of the launch motor and the initiation of the flight motor.
На цьому відрізку вона наче просяде.
So that space that it's going to fall right there, that's the reason for super elevating the missile.
Для цього ми повинні високо піднімати установку. Тобто, ти прицілився, включив перемикач SNA, навів на чисте небо, супроводжуєш ціль, почув сигнал, натискаєш вниз кнопку розблокування.
So you sight in, SNA switch, clear blue sky, tracking, that tone, press down my cage button, and I'm going to super elevate, and in this rear reticle, I'm going to put it inside the canoe.
Піднімаєш високу установку, ти повинен поставити це у каное. Тут у тебе маленький квадратик і дві маленькі канавки, які ми звемо каное. Тобто я дивлюсь через мої кільце дальності, я повинен покласти цей квадратик в ці каное.
There's a small square and then two small grooves that you call the canoes.
В залежності від того, в якому напрямку рухається літак та тип літального апарату, я піднімаю високо,
So I'm going to look down from my range ring. I'm going to put it in that canoe, and depending on which direction it's traveling, what kind of aircraft it is, I'll super elevate, and I may lead left or lead right depending on the direction.
довертаю вліво або вправо, в залежності від напрямку і типу літального апарату. Якщо це турбогвинтовий літак, як та ціль, яка в нас є, або конвертоплан, ми не робимо упередження.
For fixed wing aircraft, like these targets that we have out here, rotary wing aircraft, helicopters, prop planes, you won't do any sort of lead.
Такі цілі рухаються повільно, але для винищувача, якщо ти робиш так само, ракета просто не дожене ціль.
They're slow moving aircraft. But for a jet Aircraft, you're going to have to lead that aircraft so that the missile doesn't have to catch up to it.
Тобто, як тільки ти все це зробив, знімаєш запобіжника, кільця дальності поклав канавки, відстежуєш, супроводжуєш, натискаєш спусковий гачок, чекаєш від 3 до 5 секунд, і ракета пішла.
Once you've done all that, you've uncaged, you've lengthening, down to your canoe, you're tracking, you do your lead if you need it, you're going to pull and depress that trigger, and 3 to 5 seconds wait for that missile to fire. And once the missile has left this tube, it's a fire and forget weapon system.
Як тільки ракета вийшла з труби, ця система вистрілив та забув.
So that missile is on its own, constantly towards that aircraft.
Тобто ця ракета на курсі, вона рухається в напрямку цілі.